У Визирській сільраді процес перейменування вулиць почався з квітня 2022 року. На сьогодні загалом у селах громади нові назви мають вже 14 вулиць. Йдуть громадські обговорювання щодо перейменування двох провулків у селі Визирка. Ініціаторами виступають сільська рада та відділ містобудування та архітектури, коли вулиці підлягають перейменуванню згідно закону про декомунізацію або закону про забезпечення функціонування української мови як державної.
Ініціаторами є і місцеві жителі даних населених пунктів, які бачать, що є необхідність або, наприклад, увіковічнення їхнього земляка, який віддав життя на захист територіальної цілісності України. Першотравневому розпорядженням голови Одеської обласної адміністрації вулицю 108-ї гвардійської дивізії було перейменовано на вулицю Олександра Пархоменка. В селі Заря Труда було перейменовано вулицю Садову на честь їхнього земляка, який теж загинув, захищаючи нас, на вулицю імені Володимира Лосєва. І в селі Бутівка вулицю Садову було перейменовано на вулицю імені Миколи Зайцева.
Вчителька Першотравневого ліцею Ніна Кочнева добре розуміє, яке значення для патріотичного виховання молоді мають вулиці, названі на честь воїнів-односельців, які поклали на війні своє життя. Саме у неї в класі навчався свого часу Олександр Пархоменко.
Не було війни. Вони б були звичайні хлопці, вони б жили, вони б родину мали, вони б дітей мали, вони б онуків мали, як я маю онучок. Але молоде своє життя поклали, захищаючи нас. Нас не тільки ж маму захищали, вони нас всіх захищали.
Перейменування вулиці грає дуже важливу роль в нашій культурній спадщині, так, історичній спадщині, щоб люди не забували наших героїв, щоб вони пам'ятали, за що наші молоді хлопці віддавали своє життя, так, щоб кожна дитина йшла до школи, вона знала, в честь кого названа ця вулиця, щоб мати йшла і вона знала, що пам'ять про її сина, так, вона вічна, що всі пам'ятають, що громада пам'ятає, Україна пам'ятає, кожна людина буде пам'ятати цю людину.
На жаль, такі справи при деяких обставинах не завжди можуть бути реалізовані повною мірою.
Ситуація така є в селі Любопіль, де на одній вулиці проживають декілька родин, в яких члени їхніх родин загинули під час повномасштабного російського вторгнення. І на сьогоднішній день стоїть питання увіковічнення їхньої пам'яті. На жаль, вулиць не так то й багато, і ми сподіваємося, що ця кількість 36 загиблих місцевих героїв, вона все ж таки зупиниться на цій цифрі. Але ми повинні до цього підійти виважено.
Зараз Визирська сільрада розробляє єдиний підхід, щоб кожна родина, людина, що поклала своє життя на захист цілісності України, відчувала повагу до загиблого героя.